І з нами на зв'язку вже є Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі у 2010-2011 роках. Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора вам, пані Мальво.
З інавгурації Дональда Трампа вже минула доба, трохи вляглися емоції, і можна з холодною вже головою аналізувати. Тому давайте спочатку, що би ви відзначили у ці перші години роботи нового президента Сполучених Штатів Америки?
Ну, якщо вам цікава моя емоція людська, то це був перший випадок, коли мені було соромно за президента чужої держави. Тому що в більшості випадків мені було абсолютно все рівно, кого обирають люди, це їхній вибір, їм з цим жити, їм за це відповідати. А тут, коли я подивився, як це організовано, і те, що говорив президент, мене не покидало це відчуття сорому. Ну, а чим далі ситуація розвивалася, тим аргументи цього відчуття сорому, вони збільшувалися і збільшувалися, але приємно те, що з цим жить американці. Хай вони відповідають за свій вибір.
Як вважаєте, він свідомо не згадав в інавгураційному виступі Україну?
В самому тексті, насправді, ви бачите, мало згадувалися держав, але там були речі, які адресувалися Україні. Зокрема, там є такий пасаж, де він говорить про те, що американці віддають свої ресурси для того, щоб відстоювати кордони інших держав. А свій кордон вони не хочуть берегти. Якщо зараз візьмете, почитайте стенографічний звіт New York Times, навіть в одній з в Телеграфі британському, я помітив, що в цій фразі всередині в дужках написано «Читайте Україну». Тому цей сюжет стосувався України, але в зв'язку з тим, що виступ Дональда Трампа був написаний на 17 хвилин, а говорив він, як ми пам'ятаємо, 29, відходячи від тексту і часто пропускаючи дуже серйозні речі, от, які були в тексті виписані, напевно, фахівцями, бо там в тому числі були речі, які стосувалися стратегічної ініціативи. Але так трапилося, що Дональд Трамп перетворив інаугурацію ще в один мітинг. Насправді в цей день у нього було 3 мітинги. Тому що після цього виступу інаугураційного він виступав у Capital центрі, де зустрівся зі своїми прихильниками, які купили задорого квитки на інаугурацію, але не потрапили на неї. А потім виступав ще з довшою промовою в Конгресі, де спілкувався із сенаторами і депутатами Палати представників. По суті, це було три рівнозначні події, і вони продіялися і відбувалися в жанрі от такого мітингу, до яких він звик, в режимі, в якому він працював останні півтора роки. Не знаю, чи в його роки вдасться перемкнутися з цього і перейти на діяльність президента, чи він далі буде продовжувати мітингувати.
От на інавгурацію не запросили нікого з путінського режиму. Там були лише так звані російські опозиціонери Михайло Ходорковський, Андрій Іларіонов. Чи є у цьому якийсь певний знак?
Ну, як вам сказати, от як складаються ці списки? До них же ніяких вимог немає. От навколо Трампа є група людей. Причому стиль Трампа – це як можна більше звузити це коло людей. Тому з тим, з ким контактують, того і запрошують. Ну, зверніть увагу, серед глав держав Мілей, президент Аргентини, Джорджа Мелоні, голова Ради міністрів Республіки Італія, і декілька латиноамериканських президентів. Ну і, скажімо так, віце-президент Китаю. Більше ні президента Франції, ні прем'єр-міністра Великобританії, ні європейських президентів, ні лідерів Європейського Союзу не було. І вони не запрошувалися. А це підхід, власне, визначає господар, який каже, використовуємо такий принцип. Для Сполучених Штатів Америки характерно не запрошувати лідерів. Більше того, я пам'ятаю інаугурації, пам'ятаю ще як людина в Сполучених Штатах Америки, коли в принципі нікого не запрошували, і навіть дипломатичний корпус був відсутній. Тобто тут уже справа господаря, і це, як по мені, це нічого не означає, особливо у випадку з Дональдом Трампом. Тому що його стиль спілкування – це закриті вечоринки, такі, де нікого немає, де можна посидіти, поговорити так, щоб не знімали камери, ніхто не бачив тебе і так далі. Цей факт дуже цікавий. Він за першу каденцію не провів жодного дипломатичного прийому.
Тобто він має свій спосіб і стиль спілкування не тільки з точки зору мовленого апарату, власне, того, що він говорить і як він говорить, а й стилю спілкування з людьми. Ну, як ви бачили, він уже не смикає своїх знайомих за руку, бо може отримати таку відповідь, що розсиплеться завдяки своїм рокам. І видно, як він підсів за ці роки. І це дуже видно було на інавгурації та на всіх цих подіях довготривалих. Однак він зберігає свій спосіб, консервативний спосіб спілкування, і це дає знаки про себе, і це видно було під час цих подій, які ми з вами бачили. Тому тут присутність і відсутність тої чи іншої людини, я б на неї так особливо уваги не звертав.
Тобто загалом немає якихось конкретних вимог щодо, наприклад, запрошених гостей на такого типу подію. Запрошую кого хочу. Чи це так, от, власне, позиція Трампа така, йому притаманна?
Да. Це позиція Трампа. Я вам не випадково весь час акцентував увагу на тому, що він намагається нав'язати зараз свій порядок. І, власне, це було видно і під час першої каденції. Мене завжди цікавило, чому про це не пишуть і не говорять, тому що той приклад, який я вам привів, він дивує, тому що вся система то Сполучених Штатів Америки працює по досить серйозних регламентах. А президент, особливо такий президент, як Дональд Трамп, він так філософськи дивиться, це якщо так підійти від точних дефініцій, на всі ці процесуальні речі, на протоколи і так далі. Тобто він їх трактує так, як він вважає за необхідне. Ну, ви розумієте, людина, яка може сказати лідеру союзної держави, що дай мені шматок своєї території, вона здатна викидати такі фортелі, то що там говорити про якийсь там дипломатичний протокол? Він не знає, що він існує такий насправді. Тому тут спокійніше дивіться на ці списки, на осіб, які запрошені, які не запрошені і так далі. Я думаю, що багато хто за спиною у Дональда Трампа побачили там його ж з геронтократичного клубу мільярдерів, мільйонерів. Ну, впізнавали з них хіба що там Маска, Безоса, ну, можливо, там Цукерберга і так далі. Але там були і інші. Для чого він їх запросив? Ну, хіба що просто подякувати, що вони виклали немало грошей на його виборчу кампанію. І не більше, і не менше. І повірте мені, розуміючи цю особу, можу сказати, що подяка цим і завершена. Тобто такий стиль спілкування у Дональда Трампа зі своїми союзниками, своїми партнерами, бізнес-партнерами, та й взагалі з людьми в принципі.
От коли Трамп підписував перші укази, відбувалося там спілкування з журналістами, і <clears throat> новий президент Штатів сказав, ну, що, грубо кажучи, Путін руйнує Росію. Багато вбитих, економіка з чималою купою проблем. Чи це показує, що він в курсі, Трамп, реальної ситуації в Росії?
Ні, він просто запам'ятав ті слова із спілкування з останнім співбесідником. Це стиль такий. Людина правий буде той, хто останній зайде до нього в кабінет. І це треба завжди пам'ятати і дуже серйозно готуватися, вибудовувати тактику роботи з ним. Очевидно, що напередодні, там за добу, можливо, чи в той же день, хтось у нього був, хто йому сказав цю фразу. Можливо, навіть хтось був із тих, хто спілкувався з Іларіоновим, з цією компанією, прізвища яких ви назвали. Бо далі він називає цифри у цій розмові, там 700, мільйон. Ну це ж цифри взяті просто із стелі, ми ж чудово розуміємо. Тобто він цим речам ніколи не приділяв серйозної уваги. А стосовно пасажу з приводу Росії, ну це так сказав, там же далі, коли читаєш цю фразу, там далі вона розвивається і незрозуміло взагалі, про що він говорить, тому що він починає філософствувати, витягує на те, що незрозуміло, хоче він чи не хоче підписувати, чи хоче якісь переговори, чи не хоче, мається на увазі Путіна. Тому я вас дуже прошу, не переймайтеся ні фразами, коли він шпинить Путіна, і навпаки, коли він щось говорить там про Україну чи до України, майте на увазі, що це його хвилинна річ, якою він заповнює простір інформаційний. І не більше, не менше. Він сам забудеться через цю річ через декілька секунд після того, як все це сказав. Це, от щоб це зрозуміти, треба якби вчитатися в його біографію, зрозуміти його комунікаційні здібності. І от стежте за його розмовою, якщо хочете його зрозуміти, от дивіться, що він говорить. У нас би сказали це, даруйте, я приношу вибачення, страшнюче вибачення перед усіма, у нас би сказали це словесний понос. Отак би обізвалося, що він говорить. У нього це запатентовано як його стиль спілкування, спосіб донесення своїх геніальних думок. Тому все, що говориться, це говориться лише для того, щоб наповнити 100% простіру інформаційно, щоб більш нікого там ні чути не було і близько не було. А що він говорить з точки зору істинності, правди? Ну, на інаугурації розказувати про те, що в Мексиці володарюють картелі, наркокартелі. Наркокартелів в Мексиці давним-давно немає.
Він це розповідає всім. Чи там те ж саме говорити про те, що Китай керує Панамським каналом. Яке відношення Китай має до Панамського каналу? Тому, розумієте, це, я вам чесно так скажу, що мені і претензії до нього пред'являти просто як людині, яка розбирається в цих питаннях, не можна, бо я розумію, що це його світ. Він живе в цьому, він вірить у це. Отак як кореєць, оцей, який зараз воює проти України там під Курськом, він розповідає про те, що там він знає, що є така держава, як Чехословаччина, як ГДР. Він свято вірить у те, що це є, що Південна Корея – це найкраща держава. У Дональда Трампа є свій світ, в якому він живе. І тому те, що говориться ним, ну, треба слухати. Але ще одна дуже важлива порада тим, хто хоче почути. Не дай Бог, ви почнете його критикувати. Йому треба бути завжди викидати лестощі, підхвалювати його, який він геніальний. Подивіться, в що перетворилися виступи Марка Рубіо, Майка Волца, Кіта Келлога. Як сказав наш президент, як сказав, то встаньте туди ще фразу, як сказав геніальний Дональд Трамп, і різниці між ними Сі Цзіньпінем вже ніхто не побачить. Я дещо утрірую, зрозуміло, але Дональд Трамп – це особлива фігура, і тому цитати його – це речі, які можна трактувати як завгодно, тим більше, коли їх вимовляє Дональд Світ Трамп.
Ну, він просто глава держави і, мабуть, несе відповідальність за те, що він говорить, тому якось воно так дивно не сприймати відразу його взагалі.
Пані Вальго, ми колись з вами дивним чином жили в державі, де був президент Віктор Федорович. Ви пам'ятаєте, що він відшивав? Він як умикнув один раз, так до цього часу розповідають. <laughs> Тому нам то дивуватися Дональду Трампу. Я вас прошу.
А от ще перед інавгурацією Путін привітав Трампа. І для цього він навіть нібито переносив робочу зустріч. Це таке загравання з его Трампа, чи що це?
Знаєте, я подивився задовго, ну, як тільки воно з'явилося, бо воно з'явилося десь за 4 години до інавгурації. І мене весь час дивувало, чому ніхто під час цього процесу не згадав. Бо насправді там була зустріч спочатку відео з Сі Цзіньпінем, потім якась нарада робоча, де фюрер московський розпитав, так а про що ж ти говорив там із Дональдом Трампом? Ну, стає зрозуміло, що Сі Цзіньпін і московський фюрер спілкувалися за наслідками, скажімо обережно так, розмови Трампа і Сі Цзіньпіня. Бо у звітах прес-служби Міністерства закордонних справ Китаю показано про те, що найдовший шматок в розмові Сі Цзіньпіня і Путіна був присвячений темі російської агресії. Ну, воно там названо як українська криза. Тому очевидно, що це перший діалог через Пекін, який відбувся у Дональда Трампа. І оце зараз ви мені задали питання, що він там сказав, що Путін Росію там знущається над нею. Так от те, що Дональд Трамп говорить про роботу стосовно спілкування із фюрером московським, оце є оця ось робота. Тільки зверніть увагу, як її повертає Дональд Трамп. Це перший фрагмент спілкування через посередника. Ну і треба сказати, що очевидно, що Сі Цзіньпін правильно передав, вірно передав тональність Дональда Трампа, тому що в фраза фюрера московського звучала та улесливість, про яку я вам сказав. Він так дуже делікатно підходив, він вибирав слова, хоча його коняча голова, міністр закордонних справ, ще 30 грудня сказав про те, що Сполучені Штати Америки визнали Росію як противника, як ворога, і тому до того часу, поки не змінять цю позицію, бо так говорять доктринальні документи, ніяких переговорів не було, не буде. Насправді, оце в цьому трикутнику, ти задавайте це питання частіше вашим гостям, аналітикам, хай вони обтолкують ці речі, бо саме в цьому трикутнику зараз і відбувається цілий ряд процесів, і двохсторонніх, в тому числі, які можуть стати вирішальними для світового порядку в перспективі. Але тут немає системи, про яку дуже часто в нас люблять говорити, що Сі Цзіньпін керує московським фюрером. Ні. Вони розуміють всі втрьох, що вони означають один для одного, для своїх країн і для світу. Вони це дуже добре усвідомлюють. Інша справа, що у них різний рівень підготовки, розуміння ситуації і здатність вести такі діалоги і забезпечувати лідерство таких діалогів. Бо спираються вони, як ми розуміємо прекрасно, на різні сили, на різне забезпечення і на різні перспективи з точки зору розвитку цих держав. Тому це дуже річ симптоматична, однак щось визначено говорити, окрім як там малюнку їх розмов, навряд чи на сьогоднішній день доречно, тому що це перший такий діалог у цьому трикутнику.
Якщо повернутися до Трампа у 2017-му і тепер, що б ви могли сказати? Трамп тоді і Трамп зараз.
Ну, найперше, він був молодший. І він по-іншому дивився на світ. Більше того, можу вам сказати, що навіть інаугураційні промови різні, тому що тоді він все-таки говорив про певну глобальну роль Сполучених Штатів Америки, про партнерство, про союзництво. От, не дивлячись на те, що на вулиці було холодно, йшов дощ тоді. І виступ був всього-навсього 17 хвилин, але він був схожий більше на президентський виступ. А нинішній виступ – це виступ такого вже підтоптаного чоловіка, який хоче ще гратися у мачо із публікою, яку він зібрав. Можливо, його спровокувало те, що ротонда невелика, і там зібралося 600 чоловік. А, до речі, показують відео те, що перша леді одягнула такий головний убір, під якого не було видно ні її очей, ні того, як вона дивиться на світ, це теж річ симптоматична. Жінка, вона дуже розумна, от, і вона дуже добре розуміє, що відбувається. Вона не один раз казала своєму чоловікові, що ти робиш дурницю, ідучи в президенти, але це ж Дональд Трамп, він буде завжди своє гнути. От, то виступи ці різні, різні абсолютно. І оця близькість у ротонді, вона, можливо, і спонукала Трампа до того, що він відступав від тексту своєї промови, загравав із залом. Зал він просто використовував періодично. Ну і ділив його. Я думаю, що ті, хто стежили за залом, помітили, що окремі меседжі, які кидав у зал Дональд Трамп, викликали захоплення, ну там 3-4 десятків. Вони підскакували з місць, а всі інші сиділи. І найнеприємніше те, що він використав знову цю техніку расового поділу Америки. Він то кидав м'яч білій Америці, то афроамериканській, то латиноамериканській. А давно вже я не чув від президентів Сполучених Штатів Америки такого стилю розподілу нації.
А як вам здається, чи є у команді Трампа зараз хтось, хто може йому заперечувати з тих чи інших питань?
На жаль, ні. На жаль, ні. І особливу тривогу це викликало в мене, коли я послухав затвердження в Сенаті ключових персон. Кожен із них за останні півтора року змінив свою позицію в одну або в іншу сторону. Причому він в даному випадку пристав на позицію Дональда Трампа. Це означає, що в силу обставин ситуація їх поламала. Ну і найреспектабельніше з них виглядає Марко Рубіо, але і той поміняв позицію, тому що він був такий відвертим прихильником України. А тут він підсів на позицію Дональда Трампа і почав його цитувати під час затвердження. Тобто для мене це велика несподіванка, тому що він достатньо вольова людина, Марко Рубіо. І нагадаю, що він на виборах 2016 року конкурував із Дональдом Трампом і називав його не готовою людиною для того, щоб бути президентом Сполучених Штатів Америки. Але потім так трапилося, що він його захищав під час січневих подій 2021 року і перейшов на його позиції. Ну і зараз насправді дуже тактовно уміє подати безглуздо сформульовані Дональдом Трампом фрази. Зокрема, коли запитали Марко Рубіо по Україні, то він вже навіть між слуханням у комітеті і слуханням під час затвердження і тут скоригував позицію, сказавши про те, що завершення війни вимагає компромісу з обох сторін, не розкриваючи це питання. Тобто треба сказати, що людина він ерудована, підготовлена, але він замолода із слабкою волею, щоб намагатися пояснити Дональду Трампу хибність його позиції. Я нагадаю, що першим держсекретарем Дональда Трампа, президента першої каденції, був Рекс Тіллерсон. О, де Рекс і де Тіллерсон. І той, ну це такий битий, такий, справжній. От, і той рік витримав тільки і був звільнений через соціальні мережі.
Тому що після чергового рішення Дональда Трампа сказав фразу про те, що цей ідіот знов там щось дурниці якісь приймає. Ну і цю фразу передали Дональду Трампу. І так завершилась кар'єра Рекса Тіллерсона, що, хоча говорити про нього як про великого дипломата я не стану, бо він бізнесмен насамперед, і він реалізовував інтереси своєї корпорації, будучи державним секретарем, але навіть він не зміг протистояти в поєдинку з Дональдом Трампом. Тому в цьому відношенні поки що я не бачу особи, яка здатна йому пояснити щось. Ну, а такі, як Майк Джонсон, це ото як у Мауглі шакали. А ми пойдемо на север, пам'ятаєте цю фразу? Оце приблизно такі істоти його оточують. Що мені дуже неприємно, тому що я розумію, що для того, щоб впливати на самого Трампа, треба мати пряму комунікацію з ним. А до кого він дослуховується? Марка Рютте, генерального секретаря НАТО. Він може слухати президента Франції Еммануеля Макрона. Він може слухати президента Польщі Дуду, каденція якого завершується. Тобто це такі, які від самого початку не дали йому можливість, от він смикав на себе завжди, то затискаючи руку. Вони просто витримали цей екзамен. От, і поставили себе на рівних. Тому Європі повезло, і НАТО повезло, що там генеральним секретарем став Рютте. Це в якійсь мірі буде ситуацію стримувати. Трамп дуже комплексує, коли спілкується з військовими, з офіцерами особливо. Він же сам 4 роки вчився в академії, з нього там за дорученням його батька людину робили, як батько казав, в Нью-Йоркській академії. І він комплексує за того, що знає, що це єдина система, в якій його можуть поставити на місце. Зверніть увагу, чому він Хегсета ставить цивільним міністром оборони? Бо якщо б ще раз оце до нього зайшли такі, як Марк Міллі, або такі, як Остін, він уже цього поєдинку не витримав би. Тому в цьому відношенні він буде маневрувати, дистанціюючи від себе людей в погонах.